Железняк Наталя Анатоліївна, шістдесят четвертого року народження. Приїхала в село Котлине, десять кілометрів знаходиться від Покровська. Там проживали, поки не почалася евакуація. Не хотіли виїжджати, трималися до останнього і так поїхали. Попала в Ужгород до онуки. Так зараз на цьому часі проживаю тут, стали на облік, отримую В П О, временно переміщена особа. А потім зателефонували із фірми Help, спросили, де я знаходжуся, я відповіла. Запросили тут центр, я туди прийшла, добре там мене зустріли, то не було ніякої черги, так все було організовано, приємні, запросили, пошуткували, як наче аж трішки підтримка якась. Прийшло на карточку гроші, пішла, отримала. Дуже вдячна. Це титанічний труд. З людьми працювати, опасні території їздити. Це треба витримку, це треба людяність. У нас ще такі люди лишилися. Це добре. Ми козацького року, роду, і нас немає переводу. Закінчиться все благополучно, відбудуємо ще краще нашу Україну, повернемося всі по домівках і будемо якось жити. Треба берегти наш народ, він у нас гарний, він у нас працьовитий. Інакше мислити не можна, тому що життя на цьому не, не закінчується.